Страшна трагедія сталася на одному з українських полігонів. 1 березня росіяни вдарили балістичною ракетою по Дніпропетровщині, внаслідок чого загинули українські військовослужбовці. Командування відреагувало на цинічний удар Росії, а Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження. Детальніше про інцидент у нашому сюжеті. З вами ведуча Маріна Фурман. Ви на каналі Главред. Підписуйтесь та ставте лайки. Напередодні у ЗМІ почала ширитись інформація про ворожий удар під час шикування бійців 157-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України на полігоні Новомосковський, що у Сарматському районі Дніпропетровської області. Тоді українське командування не надавало жодної інформації про удар, а також не повідомляло про поранених. Пізніше командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий офіційно підтвердив факт трагедії, що сталася на полігоні, та анонсував незалежну перевірку за участі військової контррозвідки. Далі цитата. «Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу. Призначив незалежну перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатися», наголосив Драпатий. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський розпорядився усунути начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини на Дніпропетровщині, по чиєму полігоні армія Росії завдала ракетного удару. За попередньою інформацією, ворог застосував ракету «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною. Під час атаки противник використовував розвідувальний безпілотник для коригування вогню. Суспільне з посиланням на джерела пише, що в одній із лікарень Дніпропетровщини перебуває велика кількість поранених внаслідок удару по полігону. Згодом Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження через загибель і поранення українських солдатів унаслідок атаки росіян. Слідчі висловили щирі співчуття родинам загиблих і поранених захисників.